Peekaboo. I see you.
Вітаю вас в новому році. Вже в новому. Я провтикав свій момент з тим, щоб вас, ну, привітати, але, ну, у мене є на то прекрасна від... Прекрасна відмазка. Я робив собі настільну лампу із Лего. Так, це така собі відмазка, але, ну, я занадто зацікавився цим. Занадто, ну, занадто завлекся цим, розумієте? <laughs> І не зміг е, примусити себе записати якесь відео. Але я вас знову вітаю з прошедшим Різдвом, з прошедшим Новим роком. В кожному випадку, якщо коротше, то ну, з Різдвом, з Новим роком, мирного усім неба і так далі. Я спочатку хотів записувати кожний івент, але я зрозумів, що ну, я не зможу таке робити, бо записувати та виставляти відео кожного, кожного дня по декілька штук. Коротше, ви мене можете зрозуміти. Це просто, ну, щоб не вигорати, не випалюватися. Розумієте? Тим паче на свято. Дякую за розуміння. На Новий рік я б хотів, я би забажав щось, але якби я це записував перед Новим роком, я би загадав щось типу «Хочу до Нового року», я не знаю, сто підписників. Але вже Новий рік, тому я не знаю. Давайте <laughs> до слідуючого року вже сто підписників дозбираємо, а то ну, бля, що це таке? Хоча все одно я коли думаю, що мене ніхто не дивиться, нікому я не потрібен, я дивлюсь на кількість переглядів, в принципі, мене це влаштовує. Я не дивлюсь, скільки ви там переглядаєте відео, хто там лайки ставить, не ставить, мені байдуже. Робіть це, за, як вам подобається, за смаком. Якщо вам подобається мій контент, звісно, підтримуйте мене. Я буду дуже, дуже радий. Хоча мій контент дуже лайно. Хоча я трошки його розвиваю з часом. Може ліпше стане, може ні. Біс його знає. Коротше, слідуюче нове відео я запишу, та це буде проходження Хітмана. Але я вас тут всіх зібрав, щоб не філософствувати, а відкрити ось цю скриньку, ось цей подаруночок. Бо я назбирав, як ви бачите, всі вісімнадцять штук. Це було дуже складно. Якщо захочете, я зроблю tier-list по кожній грі, яка тут була. Tier-list, як вони там відносяться до нашого ком'юніті, або як мені просто було прикольно проходити. Просто невеличкий tier-list, не знаю, відео на десять хвилинок. Може на п'ять. Як буде цікаво, то звісно напишіть. Деякі компанії, деякі ігри, ну дуже сильно підійшли до цього. Дуже професійно, так би мовити. І мене це дуже вразило. Тому можу поділитися з вами своєю думкою.
Тому чекайте продовження Хітмана, а на цьому балаканина за... закінчується. Давайте тепер до контенту. А, давайте. Фух, ну, я їх довго збирав, дуже. Так пітнів. Поїхали. Ух, ну, це виглядає, чесно кажучи, ну, прикольно. Я не знаю, чи, чи це було варто того. Айтем виглядає дуже прикольно. О! Я думав, мені тільки дадуть ша- кап- капелюшку, але мені ще й дали цих. Тоді давайте зараз швиденько все це одягнемо та я вам все покажу. Ось так виглядає фінальний набор. Знаєте, мені доволі до вподоби. Ці рожки, ріжки, капелюху у формі юрти, той безкоштовний одяг. Чудово. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я не знаю, що ще додати. Додам, що з Новим роком, прошедшим Різдвом. Всіх вітаю, вітаю, ще раз вітаю. Скоро буду вбиватися знову в нормальний якийсь графік, тому щось та й буде. До речі, напишіть, як вам моє аутро, моя кінцівка. Бо я її виклав, і ніхто нічого не написав. Це мене обурило. Головне, не забувайте. Все у нас буде Україна.